Вітаю вас на моєму каналі. Зараз будемо разом з вами пекти пиріжечки. Так, беремо дріжджі. Можна сухі, можна пресовані. Мокрі, як я називаю ще. Так, це я вчора готувала сосиски в тісті, то в мене свіжі прям ще є. Так. Заливаємо теплим молоком. Всі пропорції я напишу в описі відео. Розтоплюємо в теплому молоці наші дріжджі, так, гарнесенько. Пили. Тепер додаємо, молочко взяли так. Тепер додаємо сіль і цукор. Борошна. Так, і це ми все розтоплюємо. Будочки наші розтопилися, розтворилися. Це ми все розмішуємо і накриваємо, і ставимо опару хвилин на сорок в тепле місце. Так, опара наша підійшла, гляньте, яка шапочка красива. Ух, подивіться. Так, тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо яєчко. У мене тут ще лишилось трошки. От я його теж
Закурю з собою не буду.
зіб'ю яєчко, добавлю, так. Так, олію. Дамо потроху борошно. Можна, до речі, ще цукру додати, так як це у нас будуть пиріжечки із сливкою, то ще додамо і цукру трішки, щоб тістечко у нас було солоденьке. І потроху так це все розмішуємо. Так. І зараз потроху всипаємо борошно і вимішуємо тісто. Не вимішуємо, а замішуємо, бо нам треба буде ще поставити тісто, щоб тісто ще підійшло. Так, тісто замісили і тепер знову накриваємо теплим. Ой, накриваємо і ставимо в тепле місце на годину. Так, а ну що тут у нас? Ой, тісто як гарно підійшло. Дивіться, яка у нас краса вийшла. Оп, так, це ми викидуємо кульочок на, на ковричок борошна трішки викладуємо наше тісто. Опа.
Посипаємо борошно і вимішуємо тісто. Боже, яке вона ж грає в руках. Краса, краса яка, дівчата. Тістечко вимісили, тепер будемо його розрізати на частини. Так, цю частину я поки сюди покладу. Так. І цю розрізаємо на кусочки. Це поки відставимо. Беремо тісто. Розтягуємо, можна розкатати, але я не розкатую. Я розтягую. Так. Так. Кладу начиночку. Зараз цукор, ложку цукру. Можна навіть і більше, так як слива кисловата може бути. Кладемо начиночку. Так. І формуємо пиріжечок. Руку в борошно і заліпляємо. Зараз трішки борошна ще добавлю. О. Так, і викладаємо на противень. Так, пиріжечки наліпила. Тепер беремо яєчко, вилочкою його і змащуємо кожен пиріжечок. За бажанням іще можна поставити, хай хвилин п'ять-десять постоїть, постоять пиріжечки, щоб тісто заспокоїлося. Але так як в мене заморожена слива, то я не буду ризикувати, бо воно потече все на світі. Тому я буду ставити в духовку одразу. От. Боже, бачите, вже деяких вже ті, що верхні розморожені були, що я клала, то вже вони вон підтікати почали. Тому... Але мені, от мені подобається іменно із заморожених ягід. От. Або з, от із цієї з полуниці, або з вишні замороженої, із малини, із сливи. От із, іменно із заморожених дуже класно виходить. Так. Цю можна цукор з корицею, можна просто цукром. Так, і все, і ставимо в духовочку випікати.